Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні йдемо в самий дешевий магазин в Польщі. Це у нас буде Action. Він наподобі, якщо порівнювати з Україною, наподобі Аврори. Там дуже дешеві всякі штучки. Зайдемо, подивимося, покажу вам. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ну а ми погнали в магазин. Такий набор з 13 елементів 64,90 головки для автомобіля. Ну, либо щось відкручувати. Також викрутки електричні 27,96 штук. Такі от різні ножики. 3 штуки комплект 12 злотих. Тример такий от, дивіться, за 90 злотих, 8 вольт, 1,5 ампера. Також шуруповерт є 134,90. Різні аксесуари до велосипедів. Вони тут люблять кататись на велосипедах. Окуляри 12,99, замки 9,35, 8,89. Такий от мощний замок 24,95. Такий вже, напевно, вряд ли перекусиш. Хоча. Також аксесуари до автомобіля. От аптечка 20 злотих. Такий от пасок 23,50, 25 на 5, дві штуки в комплекті. Прикурювач 2 на 3 метри 35 злотих. Також є от така от фарба, спрей до дисків 15 злотих. Такий от є спрей до шин. Кстати, я їх беру. 12 злотих коштує, хватає мені десь, ну, 3 рази попшикати, на літо хватає на 3 місяці балончика. Ну, полірольки різні для кузова, от, шампунь. Лієчки от такі по 3,50, масло 5В40, 21 злотий. І також є Експерт 5В30, 33 злотих за літр. Обої теж продаються. Валики для покраски. Такі от кісточки по 6 злотих. Також можна купити фарбу 750 мг, 2 в одному, 35 злотих.
Валізи 139, 200 злотих. Такі от поменше по 90. Такі от запаснички всякі різні. По 2,65, по 4,50, А4. Це вже якщо до школи комусь треба, то тут теж це все діло продається. І недорого. Папочки різні, файлики. Такі от диванні коврики приємні, по 40 злотих. Є по 109, 130 на 190. Подушечки по 25 злотих. По 22 от такі от 95, 50 на 50. Такі є по 20, 45 на 45. Годиннички. Такий от цифровий, 17 злотих коштує. Такий маленький круглий, 13 злотих, 12,50. Також от такі от лампи настільні по 40 злотих, по 30. Продовжувачі різні є, ліхтарики. Хтось включив ліхтарик, світиться. Такі от маленькі, вони виходить по 26,90, магнітяться на магнітику. А такі от великі 50 плюс 100 люменів, 45 злотих. Також є на батарейках ліхтарики. Такі от по 30 см, 35 злотих. Три пальчикові батарейки типу АА. Лампочки, друзі, 12,90. Це у нас є 27-й цоколь. Три штучки. Досточки різні по 13,95 з бамбука. Такі от дерев'яні маленькі по 13,65, 24 см. Також, друзі, продаються наушники, мікрофони, колоночки. Така от колоночка невеличка, 44 злотих, 5 Вт. 13 годин роботи написано.
Наушники, кому цікаво. Такі проводні наушники, затички. Теж все продається. Отакі от наушники по Bluetooth. 22 злотих. Зарядні пристрої для телефонів на два входи. Бачимо два порта USB і USB-C по 13 злотих, грубо говоря. 2,4 ампера, 12 Вт потужність зарядки. Також шкарпетки продаються для дітей, ну і для дорослих. От по 10 злотих тут 5 пар. Ні, 3 пари. 5 пар 8,95 такі от маленькі. Також є взуття дитяче по 50, по 25 злотих. От такі от дитячі 26 злотих. Посуда пластмасова. Такі от грилі, друзі. Получається 129 злотих, 44 сантиметри. Такі от зі столиками міні. А є ще такий гриль 119 злотих. 46 на 60 у висоту барбекю. Така от сіточка для гриля 17 злотих, 44 сантиметри. Спеціальне чищення для барбекю 8 злотих. Не знаю, не пробував, але цікаво. Можливо, попробую, скажу вам. Газонна травичка різна теж продається. 3 кг 18 злотих. Тут на 50 метрів квадратних 23 злотих. 1 кілограм. 50 метрів квадратних. Рушники по 18 злотих, 70 на 140. Такі от 50 на 100, 13 злотих ціна. Нічого, приємні рушнички. Також є по 8,95, 30 на 50. Також є для собачок. Теж тут продається різні отакі кісточки. Пачка 350 грам, 27 злотих. Стаканчики по 3,50 за штучку.
Такі от бутлі двохлітрові 45 злотих з краніком. Ножики, вилочки теж, друзі, дивіться, все, що хочеш, можна купити. Сковорідки по 30 злотих, по 45 злотих. Тут всяка різна хімія у нас. Для випікання теж різні штучки. Така от для випікання 22,95, 18 см. Така от стекляна 25 на 22, 18 злотих. Мочалки, друзі, по 2,39 за 10 штук. Такі от дві штучки 4 злотих. Також великий вибір лотків різних для зберігання. Такі от 59 на 39 на 18, 23 злотих. Такі різні поделки по 12 злотих. Так, персіл у нас тут в капсулах 28 штук, 42 злотих. Для кольорового універсальне прання. Дитячі м'ячики по 10 злотих. Такі от по 47, баскетбольні по 28. Теж великий вибір іграшок для дітей. Також різні печеньки, шоколадки. От, допустимо, мілка 200 грам, 8 злотих. Таке от орео по 5,50 за штучку, 54 грами. Також оці вафельки часто беру по 5,89.
Ale kto powiedział, że w ogóle zabawki nie?
Така от упаковка 10 штук по 20 грам. До чаю смачні. Горішки, друзі, 200 грам, 8,95. Це у нас з солью, сіллю. Така от упаковочка більша, XL, 500 грам, 27 злотих. Ну, а також чіпси. В принципі, попкорни, мівіна.
Якась китайська мівіна по 1,45, 65 грам. І є якась по 1,29. В общем, великий вибір тут всякої фігні. В принципі, як і в Аврорі в Україні. Такий от Ментос. 90 штук, 17 злотих. Розпалка для гриля по 3,49. Ці, кстати, непогані. Ці пінопласт не рекомендую. Взагалі фігня, раз взяв. Горить гарно, але воняє страшно. 4 злотих.
Ja bym powiedział, że lepiej
Ось така от 1,1 кг.
Ja w robocie nie miałem.
Це саме ліпше. Хватає мені надовго її. Чуть-чуть відламав собі, розпалив. Ну, вугля ними розпалюю. Такі от рекомендую, хто буде купляти, не пожалієте, 9 злотих. Також, друзі, побутова хімія, шампуні. Теж це все діло тут є. Такий от шампунчик по 12 злотих, 400 мг. Зубні пасти по 7,45 Colgate, по 4,49 дитяча. Такий от Colgate Max White по 9 злотих. Також зубні щітки по 3,95, по 6,95. Це виходить 2 плюс 1. Три штучки. Шампуньки Нівея по 8 злотих, 250 мг. Такий от Рібок 8 злотих, 4 в одному. Також дезодоранти Нівея по 10 злотих. Пластири 6,95. Є по 3,95. Батончики по 6,49, 4,79. Також, хто любить качатися, тут є гантельки різні. По 22 злотих 2 кілограма. І є отака побільше, 45 злотих, це вже 5 кілограм. Ну і гиря 10 кілограм.
Показав я вам, друзі, ціни в магазині Action. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Якщо не сподобалось, дизлайк. Ну і до наступних відео, друзі. Всім пока!